Тут треба як розбиратися з попереднім досвідом, життєвим сценарієм, чого ми тут опинились. Ми пройшли якийсь шлях і опинилися в точці, яка нас не влаштовує. Що ми на цьому шляху робили не такого і як його змінити, щоб не повторювати в подальшому, бо саме по собі воно не виправляється, на жаль. Друге, це зрозуміти, а що ми хочемо і як. Бо от принципова різниця між дітьми і дорослими в тому, що діти точно знають, чого вони хочуть. От, типу, там червону машинку, щоб прокручувались кольоса, відкривались дверцята і значок Феррарі. Це максимально конкретна характеристика. Жінок, я от реально питаю, вони хочуть хорошого чоловіка і нормальну роботу. Ти кажеш, хорошо, хороший чоловік це який? Перелік пунктів. Максимум 3 пункти називають, а то й взагалі. Ну, щоб з ним було добре, легко, там якось класно. Я кажу, ви зараз називаєте свій стан біля нього. А я спитав, який має бути чоловік. Ну, типу, жінка відповідає навіть не на моє питання. От. Ці моменти дуже важливо проясняти, бо в нас во всьому має бути ціль. І щодо стосунків, в тому числі.